Як почнемо, може, з тих запитань, що я хотів поставити Зайцеву, ну, чи я ставив Зайцеву. Вони такі, може бути, трошки загального плану, але дозволять нам розпочатися. От робота уповноваженого – це робота функціональна, функціонерна, чи там суха, раціональна, чи там є місце для пристрасті, для самовираження якогось світоглядного, чи це суха технологічна робота?
Ну, залежить, що хто вкладає в поняття сухої технологічної або творчого підходу. Звичайно, що по справах, по клонових справах, це суха технологічна робота, де фактично основна мета – це проконтролювати надання державним органам всієї необхідної інформації і фактично підготовка зауважень. В той час, як по нестандартних справах, де дійсно піднімаються якісь важливі питання, в тих справах є якраз можливість для якогось творчого підходу і фактично в більшості випадків доводиться шукати нестандартні підходи, а окрім того, насправді часто ще доводиться бути свого роду перекладачем між мовою державних органів і мовою Європейського суду і Ради Європи. Тому що насправді часто виникала ситуація, коли державні органи, по суті, хотіли сказати чи говорили те, що фактично відповідає певним вимогам чи стандартам, але внаслідок там свого пострадянського минулого не могли це чітко, грамотно сформулювати.
В тебе в роботі було таке, що ти взагалі на роботу ти проходив якби з задоволенням, і якщо було таке, то ти з натхненням це робив? Можливо, якісь приклади наведеш, коли ти якби хотів прийти на роботу, повернутися до цього, до якогось питання, якісь такі речі. Я пам'ятаю з Зайцевим, коли ми говорили, в нього завжди ця іскра була в очах. Він, хоча він там технологією, технічними якимись речами займався, але він йшов на семінари, на зустрічі, і видно було, як він горить, горить тим, що він робить.
Ні, мені подобалася ця робота завжди, і, в принципі, в мене ніколи не було відчуття такого, що я не хочу туди йти, я не можу більше це робити. Як тільки таке відчуття з'являється, я вважаю, що треба залишати таку роботу, тому що мучити себе не можна. Ну, значною мірою це ще, я вважаю, завдяки колективу, який склався за довгі роки. Ну, в принципі, от я отримав, коли, звичайно, там готуєш другий, третій десяток протягом 2-3 місяців клонових справ, це оптимізму великого не викликає. Але якщо дійсно попадається якась цікава справа, це дуже пожвавлює загальну атмосферу і всі в азарті такому. Тобто, насправді, Атмосфера тоді дуже така азартна, всіх такі відчуття виклику. Тобто, насправді, мені ця атмосфера завжди подобалась.